26 грудня близько 21 години на житломасиві Південний пролунав вибух. Місцеві мешканці описують інцидент по-різному. Хтось почув звук як від піротехнічного засобу. Деякі стверджують, чули, що розірвалася граната.
Вчера где-то часов в 9, начале 10 я была дома и услышала какой-то очень громкий взрыв. И даже немножко было движение пола, потому что я живу на первом этаже, и было слышно, как будто немножко пол задвигался. Ну, испугалась. Сейчас такое время, что мы боимся всех этих звуков непонятных и необъяснимых. Посмотрела на улицу, вроде ничего не видно, не слышно.
Місцеві одразу ж викликали поліцію. Підозрюваних оперативно затримали.
Вчора під час патрулювання в Інгулецькому районі інспектори роти тактико-оперативного реагування отримали виклик про вибух. Заявниця повідомила, що бачила у трьох молодиків гранати. Одну з них вони підірвали на дитячому майданчику та втекли. Під час обстеження прилеглої території інспектори виявили трьох осіб, схожих за орієнтуванням.
До місця події прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Було виявлено та вилучено важіль запалу та залишки корпусу гранати. Попередньо встановлено, що вибухнула РГД-5 граната.
Як з'ясували правоохоронці, гранату кинув 19-річний хлопець із хуліганських мотивів. Тут же виявили ще один боєприпас.
Недалеко від місця вибуху правоохоронці знайшли гранату Ф1. Хлопець пояснив, що знайшов вибухонебезпечні предмети та зберігав їх для мети самооборони. Хлопця затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Правоохоронці кажуть, за такі дії закон передбачає покарання до 7 років за ґратами.
Річний хлопець кинув гранату.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.